Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я ось ось на такій місцевості. Ось такий луг, степ. Я знаходжуся в горах високо. І ось тут було, були старі дороги. Там ось поселення далі. Я на тому поселенні вже бував. Пару сигнальчиків там було, але щоб такого, щоб цікавого, то не було. І плюс, що там дуже сильно болотисте місце. Дуже багато болота і там, коротше, зарості. Неможливо, одним словом, ходити, тільки хіба осінь, осінню, пізньою. Тільки так ось. Тому я ось так приїхав сьогодні сюди. Тут також досить ось так от трава така височенька, але, але ще можливо так більш-менш ходити. Ось тут дивіться, який тут цікавий хрест. Посеред, дивіться, гори. Ось тут мала десь йти дорога. І, можливо, вона якраз тут йшла, а тут було перехрестя або ще щось. І ось дивіться, ось така ось тут. Такий, бачите, рік пише. Все воно так збереглося в такому гарному стані. Супер. Бачите, ось такі от знахідки бувають. Стільки років, і воно ще досі стоїть в такому от полі. Клас. Класно. Тому, друзі, ось так от у мене перша знахідка є. Монетка, супер. Я тільки сюди вийшов і вже є тут сигнальчик. Ось біля недалечко цього хреста. Я знайшов першу монеточку. Тому буду виходжувати тут ще, ходити. Як будуть знахідки, буду вам показувати, друзі. Тому не переключаємося, заварюємо чайочок, каву і гарного вам перегляду. А я йду далі.
Ось такий, друзі, у мене сигнальчик перший. Ось гляньте. Два гелера. Два гелера з такого року тисяча дев'ятсот якогось п'ятого, може шостого. Ну, одним словом, ось такий от гелер мені попався. В досить непоганому стані, я думаю, почистити, помити, та й буде супер. Так, друзі, у мене почався дощ. Ось такий мене спіткав дощик. Головне, не обіцяли, але, але дощик є. Дощик є, надіюся, що він, можливо, перестане. Ось так от, але, як то кажуть, дощик до срібла, так? <laughs> Дощик до срібла. Ну, поки що срібла в мене немає, але надіюся, що знайду срібельце. Ось так я просто на галявині, бачите, ходжу. Ось такий. І там в мене попався гудзик, ось там ямочка. Звичайний гудзик, ззаді щось там пише, але там дуже важко розібрати. Його треба чистити, там трошки помити. І це. І в мене ось з такої глибоченької ямки, не знаю, як він так дістав приборчик, але дістав ось таку малесеньку монетку, п'ять гелерів чеськословенських. Чеськословенських п'ять гелерів. Ось така монеточка. Ось в такому, дивіться, гарному стані навіть попалась. Що дуже дивно, але клас, клас. Ось так от, дві монетки є. Тому йду далі, буду поки що тут ходити. Ось так під лісочком, щоб дощ не падав, а там будемо бачити. Ось так от. Тому, друзі, йдемо далі. Так, друзі, в мене сигнал. Сигнал чітко, двадцять. Якраз монетний сигнал. І ось у мене монетка десять гелерів чехословацьких. Ось дивіться, в якому стані видно чітко, гарненько. Ну, тут стан монет радує. Оце ліс. Стан монет радує. Не знаю, що тут було. Одним словом, тут в мене одна випала монетка. Е, дві, дві монетки, тут третя. П'ятірка мені випала, потім два гелера мені випало, я не показував. Того що це одна і та сама монетка, просто рік там вісімсот дев'яносто сьомий. Е, ось там от гудзик мені випав, також без ніяких позначень. Потім тут знов гудзик і знов монетка. Одним словом, от я тут зробив пару ямок, тут скільки тут шість ямок і шість сигнальчиків. Не знаю, що тут було.
Можливо, якась хатинка, можливо, просто так попало, не знаю. Так, друзі, в мене сигнал. Сигналило. Сигналило тринадцять. Думав, якийсь шмурдяк, але купнув. Купнув і ось дивіться. Що це таке, навіть не знаю. То лі гудзик, то лі що. Ось от таке воно. От посередині якийсь типа малюночок. Незрозумілий. Ось от, от таке от. Ось з цієї сторони просто нічого. А з цієї ось таке воно, такої ось маленької форми. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях, що це може бути. Ну ось така штучка мені випала. Не знаю, що це. Ну, цікаво. Прикольно. Так, поки ходжу. У мене сигнальчик. У мене сигнальчик дзвенів вісімнадцять. Дивіться, я ось спустився з гори аж от сюди. Тут протікає струмок. Чути, шумить водичка. Я в такій глуші знаходжуся, що просто капець. Кругом, от бачите, просто одні зарості. Повалене все. Але тут є вода. І були парочку сигнальчиків, були гудзики, але на них нічого взагалі не було. Навіть не було що вам показати. Тому монет тут взагалі теж не було. Але, але я надіюся тут знайти нарешті може монетку. Того що ну, місце вроді би таке цікавеньке. Таке, такі рельєфи тут, камені, і там також є такі кам'яні стовпи, як типу на дорогах старих. Ну, одним словом, місце таке цікавеньке. Ось так от. І в мене сигнальчик вісімнадцять, і дивіться. Ось дивіться, щось таке грубе, таке товсте. Дивіться. Але в таких окислях я не знаю, чи, чи, там, чи там взагалі щось буде видно. Я спробую водою. Можливо, щось буде видно, не знаю, що за монетка. Але це монета, це вже мене радує, що тут є монета. Значить, тут були люди колись. Ой, монета зовсім вбита просто. Ну тут вода, тут вода і волога. І воно просто роз'їло монету. Дуже шкода. Так, в мене сигнал. От біля ось такого струмка знизу. І ось так на горбочку мені попалася монетка.
Монетка німецька. Один пфенік. Чи шилінг, чи пфенік. Скоріше за все, що це пфенік. Один. Ось така трохи вже з'їджена. В такому вже поганенькому стані. Волого і того так. Такі монетки. В такому поганенькому стані. Ось так от. Ну, орел видно, значить це тридцяті сорокові роки. Ось така монетка мені попалась. Ще трішки походжу і буду йти. Монетки щось не часто попадаються. Сигнальчики попадаються, але багато всякого мідного, свинцевого шмурдяка, одним словом. Ось так от. Тому, друзі, ще поки ходжу. Друзі, в мене з тієї самої ямки я провів ще раз і знову сигнальчик, такий же самий. І ось дивіться, заліпуха. Ще одна така ж сама монетка. Також один пфенік. Клас. Тупо з одної ямки дві монетки. сорок другий рік. Тут, до речі, видно рік. Гарно. Клас. Клас. Буду тут виходжувати. Можливо, щось тут ще є. Ну, дві монетки з одної ямки, це, звісно, супер. Можна тоді ходити. Супер. За таке лайк, друзі. Буду вдячний вам лайком. Так, друзі, дивіться, в мене з тої самої ямки, що мені випало дві монетки. Пфеніги, от по одному. Дивіться, ще один сигнальчик, а можливо і не один. Тут, тут сигналить. Дивіться, тут сигналить, капець просто. Напевно, це розсипуха. Розсипуха монет. Чесно, в мене це вперше, але то, що тут корінь якийсь попався мені, але це нічого. Зараз я тут купну. Копаю тут. Розсипуха, це прикольно. Звичайно, з таких монет, але можливо там є і ще інакші монетки. Зараз ми глянемо, які саме. Сигнальчик, зараз ми глянемо. Де у нас монетка? А, це все в онлайн режимі. Дивіться, ще одна монетка. Це вже третя. Третя монетка. Ось так от. Це у нас один пфенік. Знову ж. Такий знову пфенік. Третя. Клас. Це просто клас.
Спробуємо знайти. Опа, є монетка. Так, де, де, де? Де ж ти? Є, знайшов. Дивіться, ще одна монетка. Це четверта. Я не знаю, ну вони, звісно, мілкі такі. Це не, не фест валюта колись була, але, але все одно, це для мене перший раз заліпуха монет чи гаманець, я не знаю, як там правильно це називається. Ну ось, дивіться, ще одна монетка. Їх треба, звичайно, чистити. Це вже четверта. Там ще є сигнальчик, друзі. Копаємо далі. Зараз ми подивимося, скільки там є монет. сімнадцять. Опа. І. Де ж ти? Є! П'ята монетка, друзі. Це у нас п'ята монетка. Ось. Знову один пфенік. П'ята. П'ята монетка. Там ще є. Ще є сигнальчик. Ще копаємо, друзі, копаємо. Ставимо до кубки монетки. І зараз ми глянемо. Ось тут ще один сигнальчик, сімнадцять. Всі монетки дзвенять сімнадцять. Ось такий сигнальчик. Так, є у нас. Це у нас по рахунку сьома, так?
Шоста.
Чи шоста? Шоста монетка. Це у нас по рахунку шоста монетка. Ось вона, шоста монетка. В трошки гіршому стані. А ні, така ж сама. Також один пфенік. Шість монет. Шість монеток мені попалось. Ось цієї ямки, можливо, ще буде. Зараз я буду випікувати. Якщо ще будуть сигнальчики, то я вам покажу, друзі. Ну, шість монет. З одної ямки ось так от буває. Клас. Друзі, за таке лайк. Поставте мені за таке лайк. Це просто класно. Це супер. Так, друзі, в мене сигнальчик. Ось я на цьому місці, де я знайшов пфеніки, там шість монет кошельок. І ось я думаю, що це був хатинка якась або будинок німецький. Скоріш за все, або монетки німецькі. Багато тут бутилочок різних, стекла. Дуже тут замусорено сильно, сигналить дуже багато сигналів. Все не перекопаєш, як то кажуть, але був чіткий сигнал двадцять двадцять один, і ось дивіться, ось такий ремінець мені попався, застіжка така.
Ось така вона цікавенька. Цілесенька попалася. Супер. При тому, що в одній ямці ще був, було желізо, яке теж било на шістнадцять. Перебивало цей сигнальчик, але я купнув. Ось так от. Прикольно. Ну, ще трішки тут походжу. Місце прикольне. Стопудово буду сюди ще вертатися, виходжувати. Сьогодні я вже не встигну, вже темніє. А ще потрібно йти до машини. Тому так. Тому, друзі, якщо ще щось знайду, вам покажу. Так, друзі, в мене знову сигнал. Сигналило. Спочатку в мене сигналило двадцять, ні, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. І мені випала монетка. Ось буквально я відійшов звідти, там я знайшов ту пляшку. Ну там мусор, там мусор. Там треба довго ходити, виходжувати. Одним словом, ось так, я тут прийшов трошки. І ось в мене в цій ямці випало дві монетки знову. Прикиньте. Це просто. Я вам зараз покажу. О, шкода, що монетка вбита. Навіть не було що вам показати. Ось дивіться. Ну це німецька, видно, що алюміній. Чи як там. Це німецька, походу, або десятка. Скоріш за все, десятка. Ну вона ось повністю в грязі. І тут так твердо. Її треба розмочувати в якійсь жидкості, одним словом. Тому ось такий стан. І біля цієї монетки один фенік знову. Це вже виходить на цій хатинці тут сьома. Сьома монетка, один фенік. Ну, одним словом, монетки тут є на цій хатинці. Хатинка прикольна. Є купа битого скла, різної посуди. Німець тут жив, одним словом, або австріяк. Ну, скоріше за всього, що німець, того що монети німецькі. Ось так от. Тому, друзі, буду йти вже помалу додому. Якщо ще по дорозі щось попадеться, вам покажу. Ось такі звірята попадаються мені по дорозі додому. Ось олені такі, дивіться. Дивіться, скільки їх там. Просто. Дивіться, дивіться, скільки їх там, дивіться. Там просто їх табун. Табун оленів. І всі сидять і дивляться. Думають, що це за люди тут ходять в такій глуші. <laughs> А це копателі. Ось так от. Це копачі. Дивіться, дивіться. <laughs> Насторожі стоять. Так от.
Ось так от їх багато. Можливо, вдасться зняти, якщо ближче підійдемо. Ось так от. На сьогодні я коп завершив. Вже темніє. Сьогодні вже темніє.
Ого, дивись, який великий.
І ось дивіться, який там великий олень. Дивиться. Який, напевно, главний. Бо чогось він там, всі решта там. Ось так от. Прикольно. Прикольне тут місце. Монетки були. Монетки були сьогодні. Досить непогано. Думаю, що ще сюди повернусь. На ту хатинку. Вона ще не пікана досить. Там ще можна ще попікати. Ось, тікають. Все. Утікли. Тікли всі. Ось так от, друзі. Зараз вам покажу свої сьогоднішні знахідки. Так, друзі, на сьогодні все. Ось покажу вам зараз, який в мене сьогодні получився результатик. Ось такі мені попалися. Ось такий ремінець. Цікавий. Без надписів, але, але цікавенький такий ремінець. Ось така конинка. На жаль, обламана, але конинка. Далі ось такий гудзик. Ось такий ось гудзик, але він мені попався. Він мені попався на річці. На річці я ходив, ось там він мені попався. Щось мені так здається, що там щось написано, але можливо, це просто так відблискує. Я попробую вдома почистити. Ну, ось таке в окислах таких від води. Ну, одним словом, ось такий гудзичок попався. Далі ще один гудзик. Також без нічого. Ну тут обично гудзики без нічого. Бачите, без ніяких малюнків. Ось такий ще гудзик мені сьогодні попався. Ну, сьогодні гудзиків досить немало. Ось така штука, не знаю, тут два кріплення. Щось було, але, на жаль, нічого не видно.
Можливо, відмиється, щось буде видно, не знаю. Ну, одним словом таке. Ось така штука невідома, не знаю, що це. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях, що воно таке, від чого воно. Ну, ось така штука. Ось такі два слитки, не знаю, що це. Напевно, це, скоріш за все, просто свинець. Звичайний, звичайний свинець, не знаю. Почищу, подивлюсь. І ось ще отакий кусочок. Також зжатий, твердий, можливо, свинець. Ну і ось по монетах в мене ось стільки монеток. Два гелери, ось один, два гелери, ось другий, також два гелери. Далі десятка, от чехословацька. І десь там була п'ятірка, теж чехословацька. Ну і, напевно, це десятка або п'ятірка, пфенік, ну і пфеніги. Ті, що мені попалися з кошелька. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім штук на тій хатинці. Хатинка німця. Одним словом. Напевно, можливо, може і лісника. Ну, ось це одним словом такі монетки в мене сьогодні. Австрійські і німецькі. Ну, непоганий результат. Кошельок це в мене, до речі, перше. Причому, що мені попалося п'ять монет, то лі шість монет в одній ямці, а потім дві монетки ще знову в одній ямці. Тобто це прикольно. Це адреналінчик такий додає нормально. Тому, друзі, жмемо лайк, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок. Буду вам дуже сильно вдячний. І зустрінемося на наступному копі. Ще не знаю, де саме буде цей коп, але, але очікуйте. Відео виходить кожного тижня.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.